Нове обладнання, комфортні палати та сучасні операційні. У Хмельницькій обласній лікарні завершили реконструкцію частини відділення ортопедії та травматології. Більшість палат тут розраховані на 2-3 пацієнта. Загалом у відділенні облаштували 28 ліжкомісць і закупили повністю оновлену апаратуру.
Два наркозних апарати – це електрооптичний перетворювач, тобто рентген-апарат, який працює операційний, лікарі можуть під час операції контролювати свої дії і робити контрольні знімочки. Це і ендоскопічна апаратура для малоінвазивних операцій на суглобах. Це ми працюємо з дрелями, нові дрелі закуплені, тобто більше інструментарій, який нам тут досить нагально потрібний.
На ремонт відділення було витрачено близько 39 мільйонів гривень. З них 4,6 виділили з обласного бюджету. Також півмільйона покрили кошти обласної лікарні.
Інші кошти на ремонт, на обладнання, на оснащення – це забезпечення з державного бюджету. Тому навіть в такий складний воєнний час зараз держава максимально допомагає розбудовувати мережу закладів охорони здоров'я.
За рік у відділення ортопедії та травматології потрапляє більше 1500 пацієнтів. 80% з них потребують оперативних втручань. Нині більшість постраждалих – військові. І не тільки з Хмельниччини, а з усієї України.
Крім військових лежать і люди, які раніше воювали, це УБД, теж ми їх лікуємо. Практично хворим медикаменти даються і імпланти, все, що ми можемо, ми надаємо безкоштовно, особливо військовим.
За статистикою, травми займають четверте місце за рейтингом смертності усіх вікових груп. Тож розвиток та покращення медицини у цьому напрямку може врятувати не одне життя. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».